Сьогодні хлопці постарались, вирвались у фінал, все зробили як більш-менш треба, але "Пантерам" треба дати належне. Команда вперше в чемпіонаті і одразу в півфінал проти нас, і це для них в історії хороший результат. Думаю, в наступному сезоні вже вони нам дадуть більшу конкуренцію і команда буде краща і проаналізує всі помилки в міжсезонні. А так будемо готуватись до фіналу, все одно що Беркут, що Квій Кепіталз, вони рівні команди і думаю, заруба в фіналі буде запеклою.
Ну це і логічний кінець нашого півфінала. Ми намагались побідить команду з Квія, проте їх досвід дав про себе знать. Перший плей-офф в нашій історії і перший сезон в основному. Я рад за хлопців, які себе так показали в чемпіонаті, проте не забувайте, що у нас ще матч за третє місце в ХЛ.